Вам ручним, бо мені цим зручніше. Добренько?
Добренько, у мене теж такий.
О, бачите, як ми з вами сходимося.
25 серпня у селі Піски Станишівської громади розпочали прийом пацієнтів у новій амбулаторії. Раїса Моноїлова, місцева жителька, каже, що до цього їздила до районної лікарні.
Їздила, да, а вже ось останній час дуже погано мені ходить, тяжко. Такі бувають дні, що я не можу ходити. То я вже нікуди не їздила. Так, дочка купляла уколи, та й давала там, обезболювала.
Донині сільська амбулаторія була розміщена у непристосованому приміщенні, розповідає Дарина Демчук, сімейна лікарка.
Наш минулий заклад, він був побудований дуже давно в старій квартирі, я так розумію. Я туди потрапила, в мене трошки був жах, але ми спрацювалися. В мене медсестри наводили там порядок, в мене санітарочка палила грубку. Тобто, ну, і грубка, і туалет на вулиці – це трошки не так комфортно для первинної ланки, для ведення той же самої вакцинації некомфортно, що вода не постійна, не стаціонарна.
Нову амбулаторію і житло для сімейного лікаря планували побудувати у 2019 році, говорить Юрій Матвійчук, голова Станишівської сільської громади.
Ми розуміємо, що там 20-й рік ковідні, почалися інфляційні процеси, збільшення цінової політики, підрядники не хотіли випускати свої там певні ресурси і заробіток, ну і сталося здорожчання. Тому, відповідно, почалося там розривання договору. Поки визначилися, знову провелися торги, визначилися з новим підрядником, відповідно, до цього часу так затягнулося дане будівництво.
Оновлена амбулаторія оснащена лабораторним обладнанням, генераторами і зручностями для незрячих людей.
У нас в амбулаторії є три холодильники для вакцин, для зберігання вакцин від ЮНІСЕФ. Одна морозильна камера, два холодильника. У нас є багато гуманітарної допомоги, як від ЮНІСЕФ, як і наші за бюджетні кошти куплено, всі вони розподілені по амбулаторії. Також у нас є аналізатор сечі.
Юлія Мельник, місцева жителька, говорить, що у новій амбулаторії кращі умови для пацієнтів, ніж у старій.
Дуже якісні умови, дуже якісне буде опалення і якісна медицина. Будемо надіятися, що нам молоді фахівці нададуть справжню медичну допомогу.
Укриття в амбулаторії наразі відсутнє. Його планують побудувати у 2024 році, каже голова громади.
Наразі будемо, надіюсь, на наступний рік планувати і укриття саме для старостату, для будинку культури, відвідувачів і для амбулаторії сімейної медицини.
Зараз у Пісках не вистачає аптеки і місцеві жителі їздять за ліками в сусідні села, розповідає Дарина Демчук. У майбутньому планують укласти угоду з аптекою, підключеною до програми «Доступні ліки», каже сімейна лікарка.
Заключити договір, щоб вони в нас тут працювали, бо нам потрібно, щоб тут було підключення до ІСОС, бо дуже багато по доступним лікам я виписую препаратів, у нас дуже великий перелік.
Надія Назарук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.